Новий мовний зашквар Ірини Фаріон.
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими.
Навіщо вона запустила підбурювання у суспільстві?
Ти на нулі? Ти на нулі, я тебе питаю?
То вашу мать! Идите, собирайте украиномовных и идите сюда, в окопы.
Чи стирчать за цим вуха Москви?
У мене складається враження, що Ф С Б дало чітку вказівку.
Хто така насправді Ірина Фаріон та чим для неї може закінчитися ця скандальна історія?
Вона не просто образила російськомовного військовослужбовця, вона, вона образила військовослужбовців загалом.
Факти тижня розібрали це із політологом Олексієм Кошелем. Пане Олексію, вітаю. Говоримо про скандал навколо висловлювань Ірини Фаріон. От вона там відома мовознавиця, екс-нардепка. Нагадаю, розкритикувала російськомовних українських військових, заявивши про те, що не може назвати їх українцями. Ну тут, як то кажуть, далеко понесло, дуже жорстко реагують самі військові і відомі люди.
Я вас прошу, стуліть песок і залиште українську мову у війську виключно військовим.
Вам так же само, як і Путіну, место в Гаагском суде. Ви колите націю знутрі.
Фарион или фараон, кто ты там? Ты не кукарекай, понятно?
І навіть омбудсмен, і там вже були заяви про те, що це дискримінація, і навіть от звернення в поліцію Ес Бе У з вимогою перевірити, чи це так. Студенти навіть вишу, де Фаріон викладає, вимагають її звільнити. От як ви розцінюєте це висловлювання?
Якщо ми пригадаємо політичну кар'єру Ірини Фаріон, ми побачимо, що де-факто вона професійна провокаторка.
Що українська держава відбудеться тоді, коли, перепрошую, проститутки заговорять українською мовою.
Тобто це людина, яка має дуже велику здатність привертати до себе увагу і генерувати скандали фактично на ходу.
Тому що ми їх не спалили, тому вони кажуть, що ми їх розпалюємо.
От чого лише вартий її візит до дитячого садка, коли вона повчала маленьких дітей, як правильно називати їхні імена, і фактично знущалася з, жін... з дівчинки, з маленької дівчинки, і перекручуючи її ім'я.
Якщо хтось з вас Марічка, нема тут Марічок, правда? Але, можливо, ваша товаришка називається Марічка, то ніколи не кличте Марічку Машею. Бо якщо вона Маша, то це форма не наша. Нехай вона їде туди, де ті Маші живуть.
І тоді я пам'ятаю, що ціла російська інформаційна машина, вона розкачувала цю історію, вона розповідала про не зовсім таких здорових політиків, які приходять до дитячих садків, і ця історія набула надзвичайно великого поширення. Я вважаю, що ця заява Ірини Фаріон про військових, вона з тієї ж самої категорії. Це можливість привернути до себе увагу, можливість отримати на рівні, на рівному місці скандал.
Ну і просто дивно, вона повністю відповідала тезам російської пропаганди.
Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді. Ну що це за бздура воювати в українській армії і говорити російською мовою?
Впродовж останніх кількох тижнів дуже активно в Україні розкручується саме мовне питання. У мене складається враження, що Ф С Б дало чітку вказівку, що на виборах в Україні, байдуже президентських чи парламентських, має бути обов'язково одне з центральних питань – це мовне питання. Неважливо, вони помиляються чи ні, але важливо, що ця тема почала активно вкидатись.
Не так давно схожий скандал виник із таксистом у Києві. Чоловік відмовився обслуговувати клієнтів українською мовою. Ті, кого він віз, розповсюдили цей запис у мережі і запалало. Щодо цієї, здавалось би, випадкової події почала розгортатись широка інформаційна кампанія і, можливо, не випадково.
З цим таксистом зустрівся Юрій Бойко, колишній лідер О П З Ж, і не просто зустрівся, а його зустріч зараз е, транслюється в величезній кількості інформаційних каналів в мережі інтернет. І більше того, навіть є проплачені ролики із плашкою реклама, де Юрій Бойко зустрічається і вирішує питання російськомовних. Точно так само до цієї кампанії підключився Арестович, який може також стати от частиною такого е, м'якого проросійського крила на виборах. Е, Несподівано я також побачив, що Олександр Усик, от просто легендарний боксер, але в окремих моментах він себе поводить як громадський діяч. От зараз він виступив проти Ірини Фаріон,
Вы агент Кремля уж точно. Тут и к бабке не ходи.
перед цим він виступав на захист російського православ'я, і я не виключаю, що він може бути однією з фігурою на виборах, тобто не обов'язково як кандидат. Ці всі розмови про вибори, припущення, що ось-ось може бути прийнято рішення про президентські вибори,
Водночас заява Фаріон продовжує розхитувати мовне питання. Співпадіння? Чи все ж таки за цим можуть стояти кремлівські методички і рука Москви?
я не схильний її пов'язувати із Росією, там, російською пропагандою і інше. Попри все, ця людина є патріотом. Але як політик вона професійна провокаторка. І тому було б дуже важливо от до всіх її приставок екс, екс-депутат, екс там е, е, відомий, відома політик, додати ще одну приставку, що це колишній політик, колишній політик, і от відправити її в політичне забуття, це було б важливо для всіх. Тому нам краще не, не звертати увагу на ці витівки, тому що там можуть бути глибокі психологічні проблеми. От образа, яку нанесла Ірина Фаріон, вона не просто образила російськомовного військовослужбовця, вона, вона образила військовослужбовців загалом.
Ну і по-друге, я думаю, що студенти мали б домогтись свого. Ця людина не має морального права представляти такий авторитетний виш, як Львівська політехніка. Ну і я думаю, що також мали б бути зроблені політичні висновки. І я думаю, якби політична партія «Свобода» якомога швидше попрощалась з такими випадковими політичними попутниками, для цієї політичної сили це було б дуже багато плюсів.
А давайте трошечки от розберемо бекграунд, власне, хто вона така. Там багато згадують про її минуле, <clears throat> про те, що вона там і колишня членкиня комуністичної партії, і викладала, і захищала начебто російську мову. Ну, якщо дуже стисло, да, от, щоб ми могли згадати, і наскільки іронічно це виглядає зараз.
Насамперед, членство в Компартії – це була можливість швидко, безперешкодно побудувати кар'єру. Все-таки Ірина Фаріон стала членом Компартії наприкінці вісімдесятих, коли у Львові вже з'являлись блакитно-жовті прапори, коли з'являлось там і товариство української мови, і відроджувалась просвіта. Ну і тому тут, звичайно, виникають питання, з якого дива, з яких переконань, ну, власне, що робиться в тебе в голові, якщо ти стаєш членом Компартії наприкінці вісімдесятих років. Але для нас важливо минуле Ірини Фаріон як політик. От чим вона запам'яталась у Верховній Раді України, яка її була функція, яка була її роль. От вона для себе взяла надзвичайно вузьку нішу мовознавець, борець за українську мову, за чистоту української мови. І все. Але, чесно кажучи, для політика такої ніші замало. Якщо ти приходиш в Верховну Раду, ти повинен активно працювати, активно займатися законотворчістю. От, на жаль, Ірина Фаріон не запам'яталась там своїми закликами щодо проведення реформ, своїми закладами, закликами щодо своїм баченням щодо стратегії розвитку країни. Вона запам'яталась лише одним – такими вузькими скандалами, конфліктами, можливістю привернути для себе увагу.
Та пішли вони до чорта із тими формулюваннями.
Останнє питання. От ми згадували випадок в дитячому садку, і тоді вже були намагання притягнути пані Фаріон до відповідальності, але якось тоді не склалося. От чому, як вважаєте, віз і нині там? І, ну, і чим це, ця історія може закінчитись цього разу? Чи може дійсно ес бе у там влаштувати перевірку, певно?
Я думаю, точно так само, як в усіх попередніх історіях, зараз ця історія закінчиться рівно нічим. Тобто, ну, принаймні, я не бачу можливостей притягнути до відповідальності. І, як ми бачимо, вищий учбовий заклад також не має підстав для того, щоб звільнити цю людину з роботи. Але перевірка з боку ес бе у має бути автоматично.
Тобто це завдання спецслужб України, будь-яка образа армії, будь-яка образа українського солдата, вона має бути невідкладним фактом реагування. Тому що в таких історіях потрібно бити по руках. Тому що завтра буде величезна спокуса от просто розгойдати ці історії, розгойдати ці теми і ввести їх в порядок денний політичного життя. Тобто в черговий раз колоти країну, колоти суспільство. Це надзвичайно небезпечні ігри, тому в будь-якому разі безкарно вони не повинні проходити.
Так, дякую вам дуже за вичерпне інтерв'ю. Був радий вас бачити.
Дякую.
На все добре.
Також. На все добре.